Опа. Ці взагалі, наскільки я знаю, задні взагалі так лежать прям можна, да? Ну і ці так само розкладаються. Ну, покажу народу. Гляньте. Та, йо-моє.
До мене, да, да.
Ну це як з лайнером. А ну, реакція.
Ти що, дай ключі, я заберу гуманітарку.
Гуманітарку забереш?
Я на хату.
Ще й допоможе тобі гуманітарку дістати? Це да.
Да, доброго дня.
Тримай. Опа. Оце взагалі. Клас. Ледики, всі ці історії. Поняли, як можна відправлятися в Україну з комфортом, зручно, без пересадок, без нічого. Ще я щось чув на таможні там якось у вас. Тут виходить швиденько. По якимось просто знають вас. Чи то таке не можна розказувати, да? Все, я зрозумів. Реакцію мами. А ну, ма, давай, мені треба твою реакцію. Твою реакцію першу, ну зайди, глянь. Як тобі? Прямо з дому приїхали, забрали і, а ну.
Дякую тобі дуже, дуже, дуже.
<laughs> Піднімайся трошечки ступенечку.
Дякую. Все. Тепер фінансовий вопрос.
Ну, зараз порішаю, це просто я рішив вже. Я водичку поклав, як серйозно.
А я взяла воду.
Тут в отелі не у всіх, не у всіх номерах воду кладуть, тут.
А я можу воду віддати.
<laughs> Телек ну тобі пульт.
А скільки водички буде було?
Оце тобі спинку відкидає, оце ножки піднімає.
Де?
А ну давай. А ну натискай.
Поїхала.
Поїхала? <laughs> Але щоб не криша. А тепер спинку собі відкинь. Назад. Ні, то ти голову відкидаєш. Ні, назад. Мама, ну ти ж викладач інформатики, що з тобою сталося?
Я боюся зламати.
Кнопочку, ну, що коротше, отак. Зручно буде тобі їхати.
Дякую.
Все, нормально? А то боялась, каже, дорого, дорого, воно того стоїть. Та все буде хорошо у тебе воно. Та все буде хорошо у тебе воно. Коротше, понял, як можна їхати? Вообще. О, так.
Ну, що ми так.
Та, гарної дороги вам. Да-да-да. Клас, отак приїхали, забрали, прямо від будиночку. І поїхали так комфортненько в Україну. З телебаченням, з кондиціонером, з водичкою, з масажем, там, з лайнерами. Ну супер, я рахую. Багато хто думає, що дорого. двісті, двісті п'ятдесят отак євро коштує, але а, коли я пробудовую логістику, як мені мама в Україну відправить, у неї ще з ногами проблема. А, значить, по-перше, це треба добратися десь до Праги. З Праги потягом там до, не знаю, до Варшави, наприклад, там потім потягом до Львова чи до Києва, оці всі пересадки, це десь там на цих пересадках поїсти, відпочити, інколи переночувати, все, і поїхали. Папа, папа! Клас. Десь відпочити, десь щось іще. Воно виходить не дешевше насправді, зрозуміло, і дуже втомлює така дорога. А тут раз, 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 ну там ще по двісті євро, здається, є. Щоб відправлятися, але там не лайнери, там просто комфортні сидіння, не такі, знаєте, як оце в Мерсі відкинувся і погнав. Все, будете знати. Ну, давайте, напослідок, мені брали за рекламу не платили, но за те, що вони взяли гуманітарку безкоштовно до України, мама там збирала, це світ комфортних перевезень, зрозуміло? Отакі ребята класні. Вже третій раз відправляю маму в Україну так. А ось теж тачка на ЗСУ, дивіться. Це я ось купив автомобіль. Поки що на ньому ще катаюсь, поки мій в Британії на ремонті, я ж з Британії вже уїхав. От, отакий Hyundai Terracan, вісімдесят тисяч пробіг, понял? Нереальна машина.